Всім привітики, браття і сістри. Я оце ходив по QuantRP і думав, чи є в нас розумні, високоінтелектуальні люди. Потім думаю, а чому б мені це не перевірити і заодно подарувати найрозумнішим якісь прикольні подаруночки. Ну що, перша частина, і ми починаємо. Ми їдемо зараз на інкасатори. В той раз нам не вдалося знайти там взагалі ніяких людей, в які би ми змогли запитати ці наші запитання. Ось, але зараз я думаю, що 100% нам це вдасться. Так, що в нас тут таке?
Короче,
Що в нас тут? Алло, та хто там біжить? Я не поняв. Ото піздує, хто? Ладно, не будемо за нею бігати. Зараз подивимось, зараз когось тут підчепимо, але тут, блін, така шара, тут зараз одному скаже, всі інші захочуть, і, короче. А ну, біленький, біленький, біленький. Біленький, що втикаємо в телефоні?
Шмот хочу купити.
Який ти шмот хочеш купити?
Та дивлюся, щось таке цікаве, щось, ну, щоб не було стидно.
А ну, заробити тобі треба чи ні?
Так, звісно, хто ж не хоче заробити.
А ну, йдем сюди. Зараз, зараз, зараз. Зараз ми його розтормошим. Дивись, короче. Така суть. Я зараз тобі задаю запитання, такі легесенькі, легесенькі. І ми з тобою кидаємо кубіка. Знаєш, що таке кубік? Гра кубік. Знаєш, що таке?
В кубіка? Ні, не знаю.
Ну, дивись, коротше, знаєш, от є таке в руках отак от його оп-оп-оп, і потім кидаєш, і тобі випадає якась цифра.
Так.
От в мене є такий самий кубик, тільки замість цифр є, на кожній стороні є вірти. Ось, наприклад, там 5 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч. Давай так, ти відповідаєш, якщо правильне запитання, я кидаю кубіка, і та цифра, яка тобі випаде, я тобі кидаю віртів.
Ну, так, попитаємося, ну, не впевнений, що відвічу правильно, ну, попитаємося.
Я думаю, нормально буде. Давай так, в тебе буде, коротше, дивись, три запитання. Якщо хоч на одне відповідаєш правильно, то все. Ти, ну, те, що победил, ти переможець. Перше запитання.
10.
Коротше, перше запитання. Скільки років QuantRP? На це запитання ніхто не може відповісти. Реально ніхто, пацани. Ну що, гоніте чи що?
Є три, да, відповіді, ну, три попитки на відповідь.
Ну, ні, дивись, якщо зараз відповідаєш неправильно, я відразу задаю наступне запитання.
Ну, давай так, 2 роки.
Ага, 2 роки. Ну ладно, це правильне запитання. Вот это ти красавчик. Хорошо, давай, я тобі кидаю кубіка. Ну там, якщо що, там можеш мені чи повірити на слово, скільки там тобі випаде, чи просто подивитись потім на Ютубі, там буде все видно. BODYA TORT, якщо що, так що давай підписуйся. Зараз кидаю, чекай.
Давай.
О, а мені так можна?
Короче, кидаємо кубіка. Дивіться, отак от чисто так закручено. Отак, дивіться, я кидаю, я отак як ловлю, і до вас як камерою воно буде. Ну що, кидаємо. Оп! Скільки це? Стоп, 40, 20, 30, 50, 2, 10 тисяч. Йому випало 10 тисяч. Тут трішечки стерлося, але це 10 тисяч. Короче, зараз. Опс. Отак от передати гроші.
І що випало?
Короче, тобі випало 10 тисяч. Красавчик.
Опа, добре. Хороший старт.
Тупо красавела. Тупо ти красавчик.
Мені так можна?
Ну давай, давай, ладно, тобі також давай, а ну іди сюди. Гляньте, скільки тут бажає. Я кажу, одному один отак от підбіж. Дивись, я тобі задаю запитання. Якщо відповідаєш правильно, я тобі кидаю кубіка.
Давай.
Якщо ні, то все, как би. Ти от підходиш, ти отак підходиш до нього, до оцього, то що ззаді підійшов, і цілуєш його в засос.
Ага.
Так, ладно, давай, погнали.
Давай.
Дивись.
Нифига
Скільки буде 2 плюс 2 множити на 2?
6, 6, 6.
Ні, ну подожди, хай він відповість. Ща, давай заново, давай заново.
<laughs> Давай.
Так, яке запитання йому задати? Дивись, якби б ти народився 10 років тому, скільки зараз тобі було б років?
10.
Все, красавчик, зараз кидаю, зараз чекай, чекай. Так, окей, тут трішечки, блядь, стерто, але я дуже сподіваюся, що. Опс! А, тут також 10 тисяч. Тут також 10 тисяч, тут стерте все, 20 тисяч. Да, також 10 тисяч. Окей, окей. Зараз йому даємо 20 тисяч. Ой, 10 тисяч. Передати. Тобі також десяточка випала. Ладно, на.
Солідно. А скільки могло випасти?
А тут в мене 5, 10, 20, 30, 40, 50.
Ох, ну блін.
А можно в мероприятии поучаствовать?
Ну ладно, давай. Тоді ти будеш останній на цій локації, бо я оце останнє все і вйобую на іншу локацію. Так, давай, короче. Так, готов до запитання чи ні?
Давай, давай.
Дивись, дивись. Тобі зараз загадочка. Тобі зараз загадочка. Дивись. На горі 4 льва, упав один, осталось?
Ну, три.
<laughs> Правильно, красавчик зараз. <laughs> Тоді тобі тако.
Довго, довго считав, по-моєму.
Ты что-то
Да-да.
На калькуляторі сидить, по-моєму.
я хотел что-то найти.
Ой, бля. Короче, кидаємо отак от, не будемо вставати, отак от.
Я хотел что-то найти, типа в этом, думаю, что не лев упала медведя, оказалось так просто.
Опс. 30 тисяч. 30к випало.
С подвохом, я думал.
30к випало типу.
Воно з подвохом, поняв, із-за того, якщо типа быстро відповідати, то воно по рифмі наче два хочеться сказати, а по факту, ну, не два.
Обмінятись. Обмінятись.
Ладно, побіг я деліки виконувати.
О, дякую.
Все, нема за що, тобі 30к випало. Все, красавчик, давай, я пішов, по-братски обняв.
Я только что твой видос смотрел, как ты QuantRP власника поебал И приезжаю, понял, тоже.
А, ебать, нихуя так ты вообще красавчик, чуешь? Все, давай, я пішов, обняв.
Все, добренько, давай.
Ебать, що там не туда сел. Бачите, як класно, приємно, впізнають люди, жмуть ручки. Та ти шо, який кайф! Класно, класно, дякую, дякую, пацани, що впізнаєте. Вообще дуже приятно, так неожиданно и приятно. Очень приятно. Ну що, друзі, достаємо тяжку Достаємо, короче, нормальну темку. А саме яку? Кульки. Опс, чик. Короче, яка суть? Ми беремо цей боксик і даємо, ну, наприклад, там 2-3 відповіді. Якщо людина відповідає правильно на 2-3 відповіді, ми беремо, отак от перемішуємо, дістаємо кульку і відкриваємо її. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу приклад. Відкриваємо її, і в кожній кульці буде приз. А які саме призи в цих кульках, ви зараз побачите. Ой-ой-ой, братішки і sisters, забув вам сказати. Вводьте мій промокодик TORT, отримайте 50 тисяч віртиків, 7 днів преміума і плюс один рівень в карманчик. Бамс! Ну і плюс класний подаруночок від мене. Так що давайте. Чекаю. А в чому прикол? Прикол в тому, що в цих кульках є, звісно ж таки, там 5 тисяч, 10 тисяч, ну, в принципі, ну такі, ну, я б не сказав, що і мало, ну, я б, да, і небагато, згоден. Але є пару кульок, там, дві чи скільки кульок, одна 100 тисяч, інша 200 тисяч. І кому випаде ця кулька, це просто буде пу, це буде вау, це буде бомба. Так що подивимось, а може нікому не випаде Я як фартаньот. Так що. Але було б прикольно, щоб комусь випало. Я б хотів би, але, блядь, це мої гроші, це мої грошенятка. Мінус 100к чи 200к. Та ну що, ви що, прикалує, я вам що, мільйонер чи що? Друзі, я тільки що думаю, блін, як, що, яку, де кого знайти? І мені така думка, супердумка їбанула в голову. Коротше, я визвав таксішку. О, зараз підлітає таксішка. Так. Добрий день.
Добрий, добрий.
А як там відмітити, я забув.
Через Y.
На карті відмітити і Y, правильно?
Мгм.
Коротше, дивіться, я отак от в этот, відмічу. Ну, давайте якісь. Та давайте, та будь-куди, давайте сюди. Отак от бамс. Отак от. І Y натискаємо, чикс. Все, я відмітив. Коротше, тут отаке от запитання. Чуєте мене чи ні?
Мгм.
Дивіться. Я можу вам задати запитання, і якщо правильно відповісте, я вам нормально чаюхи дам.
Та погнали.
Давай, а ти ТРП знаєш чи ні?
Угу.
Ага, що таке ДМ?
Вбивство без причини.
Ага, нічого собі! Блін! Вау! А ну зараз, якщо ще відповідаєш на це, то я ще в шокі. Що таке ДБ?
Ой, вбивство з місця водія.
Вот это красавчик! Так, зараз,
<laughs>
да, поки ти доїдеш, я зараз крутану кулечку і зараз подивлюсь, що тобі випаде. А ну, типи. Отак беремо кульку. Чикс. Опс! Витягуємо таку кулечку. Зараз подивимось. Тут по любосу буде виграш, але, подивимось скільки. От, щось є, щось є. Щось є. Дивимось, дивимось. А, 15к. Але ми йому задали два питання, тому давайте дві кульки. Давайте отак розщедримося. Дві кульки. А, блін, отак от надо. Так, щас сек. Отак от. Опс, ще одна. Витягуємо ще. А, така ж сама кулька, нічого собі. Оп. Так, 15 плюс, плюс. Я вообще в шокі відповів. 15 плюс 35. Буде 50. 50к йому. Чікс. 50к на базу. А ну зараз. Зараз. А ну, виходьте зараз. Так. Окей. Чікс. Ну, передати гроші. Але будемо по одному.
Якщо що, я старше 5 років, якщо.
Ой, ой, ой. Та нічого страшного, обмінятися. Але всім буде по одному запитанню. Це йому два відповіді, тому що я в шокі, що він відповів на тупо. Мені взагалі не відповідають інколи на ці запитання. Так, стоп, давай.
Це сильно, звісно, дякую.
Все, давай, обійняв, підняв, заплакав.
Ви запитаєте мене, що я тут стою і що я вот это чилю з этой хуйнюшкой, а я вам розкажу чому. Короче, розповідаю, дивіться, ми зараз загадуємо, ми зараз підходимо до будь-якої людинки на нашому проєкті, куди? Загадуємо будь-яке число, наприклад, 2000, наприклад. І кидаємо цей кубик, це кубик, бачите, отут такі циферки, кидаємо отак от назад, там буде вам видно, яка циферка випала. І якщо випадає, наприклад, 1, ми даємо людинці 2000. Якщо випадає, де, блядь, ти? 2, ми даємо 4000. Якщо випадає 3, ми даємо 6000. І так далі. Поняли? З кожною циферкою ми помножуємо наш, як би сказати, ну, приз, грошовий приз. Тому, ну що, погнали? Залітаємо на спавен, он бачу желточка.
Може, купи ходок?
Нічого себе тут пацанчиків. А ну, давай. Погнали. Тушим свічі. Все, двигун заглушили. До побачення. Зараз тут будемо щось робити. Зараз тут... Желточок, здорово.
Що тобі сказати?
О, дивись, короче, не хочеш пограти в одну гру? Бистренько, бистренька гра.
Яку?
Дивись, я тобі задаю запитання, якщо ти відповідаєш правильно, то ти можеш виграти, ну, грошовий приз. Якщо ні, то нічого.
Маєш те.
Давай.
Давай, дивись. Короче, відповідай на запитання бистренько. Що таке ЗЗ?
Ну, типа в лічку напишу.
Зелена зона.
Ага, дивись. Ще на два запитання відповідаєш правильно, і тобі приз. Згоден чи ні?
Ну давай.
Давай повністю абревіатуру, що таке РП? Абревіатуру повністю назви.
Ага, дивись, тобі треба купити. Да, тобі треба сім-карту.
Хорошо, сейчас я скажу.
В тебе взагалі є якісь гроші при собі?
РП.
Ну да, повністю, от як назвати РП повністю, як воно називається?
300?
Походу гуглить, гуглить.
Ручний пулемет.
На, біжи в магазин, купи собі сім-карту. Тут
А, нічого. О, красавчик, красавчик. Ви бачили? Зараз ще останнє запитання. Ви бачили, він сказав ручний пулемет, але написав ролеплей в дужках. Вообще красава, вообще не ожидал такого, отвечаю, отвечаю. А давайте йому той запитання. Скільки буде 2 плюс 2 множити на 2?
6.
О, красавчик, так, чекай, зараз ми тобі цей приз видамо, добре? Дивись, коротше, скажи будь-яку цифру від 1 до 10.
Я думаю, 6.
6, окей. Так, чекай, одну хвилину, чекай тут. Так. Дивіться, ми отак от робимо. Зараз я кину цей, як його називають? Кубик отуда. Ви по любасу побачите. Опс!
Опа! Ніхуя собі, красава! Випало 4! 4. Чикс. Вообще красава. 6 множимо на 4 буде 24. Типу даємо 24 тисячі. Окей. Так, все. Даємо тіпчику 24 тисячі. Кидаємо йому обмін. Окей.
Зняка така, блядь. Скільки ти років штаті?
Все, красавчик, виграв 24к, молодець. Я тоді пішов далі.
Чуєш, давай ще я виграю, може, щось.
Хто?
Я.
Ти?
Так.
Давай! Вообще базару ноль.
Давай, давай.
Давай те ж саме. Короче, відповідаєш правильно на три запитання, я тобі кидаю кубіка. Згода чи ні?
Давай, давай, давай.
Дивись, перше запитання. Що важче, кілограм піску чи кілограм вати?
Рівномірно, однаково.
Ага, красава. Що ти пальчиком крутиш? <laughs> Ля. Так, наступне запитання. Зараз. Давай так, задам тобі запитання, на яке реально воно легке піздець, але на нього реально можуть відповісти, ну, реально мало, мало гравців на цьому проєкті.
Ну добре, давай, давай.
Давай, скільки років цьому проєкту?
Ого.
Ну, скільки років Quant RP? Ну, от приблизно, от ну, от як ти думаєш? Як ти думаєш?
Та років 3 десь.
Точно 3?
Напевно, ну десь так, не знаю. Десь років 3.
Ну, окей, давай зарахуємо, але ладно, але якщо на самом деле, то 2 роки, якщо що. Так, давай, останнє запитання. Согласен?
Давай, давай.
Давай так, ти не запитання, просто скажи слово "паляниця".
Паляниця.
А ну ще раз.
Паляниця.
О, все, молодець, окей. Так, дивись, загадуй, давай, загадуй, від 1 до 10.
Давай, 9.
9, окей, чекай. Окей, ніхуя собі тип, 9 тисяч! Так, давайте я не буду, але він сказав не 10, він не знав, що ми робимо. Так, давайте я кидаю так, я не буду збільшувати екран, я думаю, що ви побачите і так. Кидаємо. Чикс. Ай-яй-яй. Один. Випало один. Блін. Ну нічого. Нічого. Я думаю, що нічого страшного. Тому то этот, стань, я тобі дам нагороду. Так, окей, 9 раз. Раз, два, три.
Нажимаєш М.
Скільки я 2 долара отримаю?
Йо. Дякую.
Все, виграв 9 тисяч, тому що тобі випала цифрочка 1, не пощастило. Ну ладно, нічого страшного.
Ага.
Все, давай, обняв тебе легенько.
Дякую, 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 дякую.
Ага.
Так, все, погнали. Але типи так раді, дивіться, на якому проєкті що ще будуть радіти 9 тисяч.
Все, якщо що, дзвони, пиши.
Але щоб заробити тут 9 тисяч, тут потрібно також трішечки пограти, трішечки попрацювати, трішечки щось поробити, тому нормально. Так, стоп, а куди я біжу? Де моя машина? Друзі, ну що, дякую, що додивилися відосик до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь. Дуже всіх люблю, цілую, обнімаю. Пишіть коментарі, будь-які коментарі, це мені дуже допоможе. Дуже. Всім дякую. Пока.